Доброго дня, шановні слухачі, шановні студенти і всі, хто до нас приєднався. Пропоную вам сьогодні розглянути задачу Коші для лінійного неоднорідного диференціального рівняння другого порядку із сталими коефіцієнтами. До цього ми розглядали загальний розв'язок і будували його різними шляхами, в залежності від правої частини або іншими методами. Ми знаходили спочатку загальний розв'язок однорідного рівняння, потім аналізували праву частину неоднорідного рівняння, знаходили будь-який частинний розв'язок і е- на сам кінець ми отримували загальний розв'язок неоднорідного рівняння. Але якщо ми почнемо розв'язувати реальну задачу, тобто практичну, скоріш за все, в нас буде задача із початковими умовами, так звана задача Коші. Давайте зараз розглянемо такий варіант. Отже, в нас задано лінійне диференціальне рівняння другого порядку зі сталими коефіцієнтами y два штриха мінус чотири ігрек дорівнює вісім є у степені два ікс. І задача Коші: y в нулі дорівнює одиниці, y' в нулі дорівнює мінус вісім. Зверніть увагу, рівняння другого порядку, тобто задача Коші, має рівно дві умови для знаходження двох довільних сталих. Для того, щоб знайти частинний розв'язок, нам спочатку потрібно знайти загальний розв'язок. Тобто розв'язати оце неоднорідне рівняння. Ми пам'ятаємо, що загальний розв'язок неоднорідного рівняння дорівнює сумі загального розв'язку відповідного однорідного рівняння і будь-якого частинного розв'язку неоднорідного рівняння. Починаємо розв'язувати із загального розв'язку однорідного рівняння. Давайте його запишемо. Y два штриха мінус чотири ігрек дорівнює нулю. Запишемо відповідне характеристичне рівняння. К в квадраті мінус чотири дорівнює нулю. Тут потрібно бути дуже уважними. Y в однорідному рівнянні відповідає множнику одиниця в характеристичному рівнянні, щоб тут не написати К. Так, і тепер нам потрібно розв'язати це квадратне рівняння, можна знаходити дискримінант, але це може нас тільки заплутати, воно розв'язується простіше. К в квадраті дорівнює чотирьом і маємо корені К перше, друге дорівнює плюс-мінус два. Давайте для визначеності запишемо, що К перше дорівнює два і К друге дорівнює мінус два, і тоді записуємо загальний розв'язок однорідного рівняння. Y загальний однорідного дорівнює. Значить, корені дійсні, вони не дорівнюють один одному. Тобто це випадок, якщо б ми шукали дискримінант, то він був би більше нуля, і за відомою формулою y загального однорідного дорівнює c один e у степені k один х, тобто два х, плюс c два e у степені k два х, тобто мінус два х. Знайшли y загального однорідного, дивіться, обвели його зеленим кольором і у формулі, щоб не загубити. І тепер нам потрібно знайти y з рискою, будь-який частинний розв'язок неоднорідного розв'язку. У нас в рівнянні спеціальна права частина, тобто y з рискою шукаємо в такому ж вигляді, як і права частина із невизначеним коефіцієнтом. Тобто константа, яку ми знайдемо, помножити на експоненту. Єдине питання, чи буде там додатковий множник х або х в квадраті. Так от ми бачимо, що перед, е, що при х у показнику є ось у степені два х, множник два, тобто альфа дорівнює двійці. І один із коренів характеристичного рівняння теж дорівнює двійці, к один дорівнює двійці, а інший корінь не дорівнює альфа. Тобто к один дорівнює альфа, і з цього випливає, що додається множник х. Множник х у першому степені. І тепер давайте запишемо y із рискою. Y із рискою дорівнює а, невизначений коефіцієнт, помножити на х, на оцей множник, і на e у степені два х, тобто відповідає правій частині заданого рівняння. Перепишемо рівняння, щоб було видно, куди підставляти задане рівняння. Y два штриха мінус чотири ігрек дорівнює вісім e у степені два ікс. Це задане рівняння. І давайте тепер дивитися на y із рискою. Нам потрібно тепер підставити y з рискою в задане рівняння. Але ж ясно, що тут ось приймає участь ще y з двома штрихами, тобто нам потрібно обчислити похідні першу і другу y з рискою. Y з рискою штрих дорівнює, а тут добуток, тобто похідна добутку, похідна першого множника а помножити на другий множник на e у степені два ікс, плюс перший множник ах помножити на похідну другого множника на два е у степені два ікс дорівнює Спростимо, наскільки це можливо, а є у степені два ікс плюс два а ікс помножити на е у степені два ікс. І тепер знайдемо y з рискою з двома штрихами. Y з рискою, два штриха дорівнює тут два доданки, похідна першого доданку два а є у степені два ікс плюс, а другий доданок це знов добуток двох функцій, значить похідна першого множника два а помножити на е у степені два ікс плюс перший множник два а ікс помножити на похідну другого множника на два е у степені два ікс. Дорівнює, тут можна привести подібні два перші доданки чотири а е у степені два ікс плюс, ну і тут два два чотири, а х є у степені два ікс. Тепер дуже акуратно підставляємо замість y з двома штрихами оцей вираз, що ми отримали, чотири а є у степені два ікс плюс чотири а х є у степені два ікс, далі йде мінус чотири ігрек. Мінус чотири, і замість y підставляємо y із рискою. А х є у степені два ікс дорівнює правій частині вісім е у степені два ікс. І ми бачимо, що другий і третій доданки взаємно знищуються. Залишається чотири а є у степені два ікс дорівнює вісім е у степені два ікс. Можна прирівняти між собою коефіцієнти при е у степені два ікс. Матимемо, що чотири а дорівнює вісім, а дорівнює два. І ми знайшли невизначений коефіцієнт для нашого y з рискою частинного розв'язку. Тобто тепер ми можемо записати, що y із рискою дорівнює два ікс є у степені два ікс. І тепер ми можемо записати загальний розв'язок неоднорідного заданого, тобто рівняння y загальне неоднорідного дорівнює сумі двох розв'язків. Y загального однорідного, ось обведено, переписуємо його це один е у степені два ікс плюс це два е у степені мінус два ікс і плюс y з рискою два ікс є у степені два ікс. Якщо б в нас стояла задача знайти загальний розв'язок, то ми б на цьому і закінчили. Але в нас є задача Коші, і зараз ми знайдемо частинний розв'язок.
Знайдемо коефіцієнти c один та c два з використанням початкових умов. Але якщо ми підставимо замість y одиницю, замість х нуль, ми отримаємо рівняння, але це буде одне рівняння з двома невідомими – c один та c два. І ми не зможемо їх знайти. Але в нас ще є початкова умова відносно y зі штрихом. І якщо ми і туди підставимо наші значення, то ми отримаємо два лінійних рівняння з двома невідомими і знайдемо легко c один та c два. Але для того, щоб це зробити, спочатку потрібно знайти y зі штрихом. Y зі штрихом дорівнює і диференціюємо розв'язок. Похідна першого доданку два c один є у степені два ікс. Похідна другого доданку мінус два, тут множник з'являється, мінус два c два є у степені мінус два ікс, плюс похідна третього доданку, це є похідна добутку два є у степені два ікс плюс два два чотири ікс є у степені два ікс. І ось в ці два рівняння зараз ми підставимо початкові умови. Щодо y підставляємо в верхнє рівняння. Y тут, замість y підставляємо одиницю, замість х нуль. Тобто одиниця дорівнює c один помножити на e в нульовому степені, тобто на одиницю, плюс c два помножити теж на e в нульовому, тобто плюс c два просто, плюс, а тут два ікс, два помножити на нуль і доданок обертається на нуль. Це перше рівняння. І друге рівняння підставляємо значення умов щодо y зі штрихом. Замість y зі штрихом підставляємо мінус вісім дорівнює, замість х нуль, два c один помножити на e в нульовому, тобто на одиницю. Далі мінус два c два помножити на e в нульовому, тобто на одиницю, плюс два. І останній доданок чотири ікс і помножити на e у степені, замість х нуль, тобто останній доданок обертається на нуль. І ми маємо систему двох лінійних рівнянь з двома невідомими. Давайте перепишемо її, як нам буде зручніше. Значить, c один плюс c два дорівнює одиниці, невідомі зліва від знака рівності будемо писати. Ну і тут два c один мінус два c два дорівнює, двійку переносимо в іншу сторону, дорівнює мінус десять.
І давайте друге рівняння поділимо на п'ять. Перше рівняння це один плюс це два дорівнює одиниці, і не на п'ять, що я сказала, на два. Ділимо на два, це один мінус це два дорівнює мінус п'ять. І тепер додамо ці два рівняння, підсумуємо два це один, це два мінус це два нуль, заради чого ми все і робили, дорівнює один мінус п'ять дорівнює мінус чотири. І тепер ми звідси маємо, що це один дорівнює мінус два. Ось ми знайшли це один. Ну, а тепер знайдемо це два, наприклад, із першого рівняння. Значить, як буде виглядати це два дорівнює одиниці мінус це один, тобто це два дорівнює один мінус мінус два, і ми маємо, що це два дорівнює трійці. Ось, будь ласка, ми знайшли обидві довільні сталі. Тепер повертаємося до y загального неоднорідного і записуємо шуканий частинний розв'язок. Y дорівнює, замість це один підставляємо знайдене мінус два, є у степені два ікс, плюс замість це два підставляємо знайдене три, помножити на е у степені мінус два ікс, плюс два ікс є у степені два ікс. І це є частинний розв'язок, який нас і цікавив.
Ми розв'язали задачу Коші, тобто знайшли частинний розв'язок, що задовольняє задані початкові умови. Якщо у вас є запитання, зауваження, будь ласка, пишіть у коментарях або на електронну скриньку. А поки що до побачення, до наступної зустрічі!